Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя.
Направ.
Алі.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Направте мене. Поклоняємось Тобі і величаємо Тебе, Ісусе Христе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь світ людський.
Ватикан хай приймає п'ятірку.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
<clears throat> Того часу Ісус сказав Нікодиму: ніхто не підіймався на небо, тільки той, хто зійшов з неба, Син людський. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоби кожний, хто вірить у нього, мав вічне життя. Аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоби кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина у світ, щоби судити світ, але щоби світ був спасений через нього. Хто вірить в нього, того не судять, а хто не вірить, той уже осуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Сина Божого. Це і є суд, що світло прийшло в ім'я Ісуса, єдинородного Божого Сина, що світло прийшло у світ, але люди не полюбили, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо погані були їхні діла. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоби не виявилися його вчинки. А хто чинить правду, той іде до світла, щоби його діла стали явними, бо зроблені вони в Богові. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Дорогі любі в Христі, дорогі парафіяни, місцеві і приїжджі парафіяни, кохані Боже дітьонтка. Сьогодні маємо свято подвишення крижа, воздвиження Всечесного Хреста. І слово воздвиження – це, з одної сторони, пригадує нам цей біблійний текст Старого Завіту, як ми слухали в першому читанні книга чисел, коли євреї нарікали на те, що їм багато чого не вистачало на пустині, йшли від фараона до обіцяної землі, Мойсей їх провадив, вони точно не знали, куди, чого йдуть, він їм пояснював, нарікали на Мойсея. І був момент, коли появилися змії і цих людей кусали, і вони вмирали. І прийшли до Мойсея просити Божого заступництва такого в нього. І казав Бог зробити змія мідяного, вогняного, повісити на палиці, і кожен, хто подивиться на нього, залишиться живим, здоровим. І тут є таке відразу пояснення. Не раз люди кажуть, а нащо нам хрест, навіщо ми хрестимось, навіщо взагалі ці хрести ставити десь при дорозі, на початку села чи міста. Відповідь є одна: якщо простий звичайний патик і кусок бляхи, так скажемо по-сільському, рятували людей на пустині, то що допіру хрест, на якому вмер Ісус Христос, освячений хрест самим Божим Сином, і так само кожен хрест, який освячується костьолом потім, наскільки він є сильний, наскільки Бог діє через хрест. Відомо, що в самому дереві немає якоїсь там сили, але Бог освячує це дерево, освячує цей знак, символ. Це дуже часто можна в житті своєму якось так досвідчити. Я тільки скажу такий приклад в нашій родині. Це наші куми, де я хрестив дитину, таку Яночку. Вони живуть біля Сатанова в Зверхівцях, ходять до нас, до Паулінів, до костьола, і мають ще в городку там, і в Чарниводах мають квартиру і хату, бо жінка звідтам, чоловік звідси, вони зійшлися, пішли на батьківщину жити, бо там село, відомо, город, п'ятеро дітей мають е, якось там можливість цих дітей прогодувати. Але коли почалася ця ціла біда, що люди шукали житла, втікали від війни, вони теж прийняли людей на ці квартири, на ці хати свої. І мені так сподобалось, ну, він, скажімо, не є ксьондзом, але є дуже побожним чоловіком, пан Олександр такий кум наш, і каже до цих людей: Питає їх, чи ви віруючі, чи ви ходите в церкву. І каже, наша хата посвячена. Якщо ви не будете молитися, не будете ходити в церкву, ви тут довго не витримаєте. Вони кажуть, то давайте напишемо договор на цілий рік, що ви нас не виженете і так далі. Він каже, ну, нащо на цілий рік? Давайте до Нового року напишемо там. Е- і щось там, що там ще було. Ага, і він каже, ні, то може на півроку це мало. Він каже, ні, давайте пишемо на півроку, я обіцяю, що вас не вижену. Але теж обіцяйте ви, що ви не втічете. Щоб я знав, бо я там і патики привіз, і вугля, і ще там щось палити, і щоб я знав, що воно тут не пропаде, не розкрадуть. Ну і каже, я приїжджаю, того був в мами, каже, Саша, нема нікого, каже, порозбігалися. Дзвоню до одних, а що, або тут якась сирість, а тут ще щось, а тут щось шумить, а тут щось страшить. А він каже, я їм сказав, хата посвячена, будете молитися, витримаєте, не будете молитися, не витримаєте. Сама хата не дійствує, але діє молитва і віра людей. То я цим прикладом хочу сказати, якщо ми знаємо, що, наприклад, в лісі ростуть дерева, і ми ж не можемо до дерева молитися, щоб воно нам помогло. Але дерево освячене, як хрест, сам знак Ісуса Христа, на якому Він вмер, воно має силу від Бога. Має силу від Бога. Так само, скажімо, ну, проста вода людину теж не зціляє, але, але, наприклад, освячена вода, скільки разів тут можна цілі історії розказувати, як люди зцілювались і як люди теж отримували здоров'я. І, і це є доказ того, що ласка Божа діє. Тому сьогодні, коли ми святкуємо хрест і кажемо, що це свято Воздвиження, ми повинні цей хрест воздвижити. Тобто він повинен бути десь на висоті нашої думки, на висоті е, нашої праці, на висоті нашого життя. Він повинен бути вище за все. Так як не раз батьки кажуть, тато чи мама, моя дитина є найвища на світі, тому що не йдеться про те, що вона велика. Дитині два рочки, там ледве з-під стола видко, але вона є найвища в світі. Чого? Тому що найголовніша, найцінніша, найбільше, найзолотіша. Тому що це є ціна, вартість, вартість життя. І коли ми поставимо Бога вище всіх справ своїх, то тоді цей Бог є воздвижений. Сьогодні той момент, коли ми хочемо воздвижити Ісуса Христа, тобто подякувати Йому за спасіння, теж подякувати за цей хрест, і цього Христа теж не боятися, знати, що Він є чудотворним, що в цьому хресті завжди є благословення. Бо хрест – це є велика Божа тайна, але так як ми Сьогодні теж в Євангелії чуємо від святого Йоанна, що це є прояв Божої любові, що аж в такий спосіб Бог полюбив світ, що свого Сина єдинородного нам віддав. І тепер люди самі вирішують, так як Євангелія каже, не прийшов Ісус судити нас на світі, але якщо людина не вірить в Бога, то вона сама себе вже засуджує. Це так, якби їхав автобус, ми не сіли в автобус, йдемо пішки до Ружина і кажемо, поганий шофер, бо нас не взяв. Ну, то ж треба було сісти, ми самі себе засудили на то, щоб йти пішки. Так? Так само тут є Бог, є Костюл, сакраменти, є ці таїнства, які ми приймаємо, і якщо ми віримо, ми є спасені. Якщо не віримо, не приймаємо, то ми самі себе засуджуємо. І сьогодні хрест є для нас таким екзаменом. Чи ми знаємо цей хрест, чи приймаємо його, чи ми віримо в хрест взагалі, і наскільки він є присутній в нашому житті, наскільки ми через хрест йдемо до Ісуса Христа і в цьому хресті є спасення. Тому нехай це свято сьогоднішнє поможе нам вшанувати Бога, полюбити наш хрест. Він є різний, кожен має свої хрести життєві, але коли ми цей хрест любимо, приймаємо, то потім Ісус несе його як цей самарянин або як Симон Киринянин. Він несе цей хрест за нас і допомагає нам в різних терпіннях, бо часом і терпіння людське може бути для нас благословенням. Тому нехай добрий Бог допомагає нам в кожному терпінні, стражданні, щоб ми були вірні Богові і через цю любов до Бога колись теж могли бути спасенними. Амінь. Так.